Доброго дня! Покажу вам свою красуню АВ-Желтая Роза. Ось такі має махрові білі квіти у формі трояндочок. І від центру відходить жовта ось така пропитка красива. По краю пелюсток має рожевий ободочок. Легкий переривчастий ось такий рожевий край. От. Цвіте не шапочкою, цвіте віночком. На квітконосі дуже багато квіточок, і за рахунок цього вони просто лежать. Дуже важкі, ось такі. Прям мені подобається, що такі великі грона. Ось, це один квітконіс іде. І так кожен. Ось, тут такі великі грона. Бачите? Сам розмір квіточки не сильно великий. Я б сказала, що це середній, не крупноквітковий сорт. Але мені подобається, що їх дуже багато. Прям відразу цілими якби гронами такими. Сама розетка рівна, красива, гарно формується. Листочки світло-зелені. Ось такі гарненькі квіточки-трояндочки. Красуня, жовта роза. Це, до речі, із недавніх сортів. Селекція 2018 року. Новиночка, можна сказати. І дуже вдала новинка. Жовтенька. От, жовта роза, красунька.